Молоденький Pajero Sport звернувся з проблемою: розряджається акумулятор за 3 дні. В нього стоїть два акумулятора. Водійський акумулятор я відключив. На пасажирському акумуляторі міряю споживання струму. Споживання струму близько 0,04 ампера. Напруга на акумуляторі 12,5 вольт, це на пасажирському. Вмикаємо споживання струму. Споживання струму на маленькому амперметрі не показує. Просадка до 11 вольт. 10 секунд. Цього достатньо для того, щоб зробити перше тестування. І тепер подивимося просадку напруги на водійському акумуляторі при підключенні навантажувальної вилки. Просадка до 11,1 вольта. При цьому споживання струму з акумулятора близько 100 А від нагрузочної вилки. Як висновок, обидва акумулятора мають приблизно однакову ємність. Тепер запускаємо машинку і будемо перевіряти зарядку. Дивимось зарядку на правому акумуляторі 14,2 вольта. І дивимося на лівому акумуляторі на водійському. 14,2 вольта. Включаємо максимальне навантаження. Дальнє світло, на максимум пічку, кондиціонер і підігрів заднього скла. Оскільки напруга не просідає, я маю припущення, що власник просто щось забуває вимкнути.